Голова Рівненської обласної ради Володимир Ковальчук провів особистий прийом громадян. Зустрітися з керівником обласної ради виявили бажання більше десятка жителів Рівненщини. Кілька звернень колективні. Зокрема, вдови загиблих військовослужбовців звернулися до Володимира Ковальчука за допомогою щодо надання їм пільг. Голова депутатського корпусу доручив фахівцям апарату обласної ради вивчити питання та надати жінкам якісну юридичну консультацію, яка б сприяла вирішенню питання в найкоротші терміни. Упродовж січня-лютого 2015 року чоловік з вогнепальною зброєю охороняв блокпост, розташований на непідконтрольній державі території. Під процесуальним керівництвом прокуратури Рівненської області завершено досудове розслідування, яке здійснювали слідчі УСБУ в Рівненській області за підозрою мешканця Луганської області у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого Кримінальним кодексом України, участь у терористичній організації. Підприємства Рівненщини заборгували пенсійному фонду 4,4 мільйона гривень. Найбільшими підприємствами-боржниками є банкрути ВАТ «Рівненський завод тракторних агрегатів» із боргом у мільйон гривень та ДП «Рівненське Су-39», яке не сплатило до пенсійного фонду 225 тисяч гривень. Крім того, серед економічно активних боржників ПАТ «Газотрон» та ЖКП «Галицьке», в кожного з яких заборгованість трохи більше 100 тисяч гривень. На території Рівненської області є й такі, які станом на 1 січня заборгували фонду 4,4 мільйони гривень. Результатом проведення триденного вікі-флешмоба, марафону написання статей у Вікіпедії на честь її потрійної річниці, стало створення понад тисячі статей в українському розділі інтернет-енциклопедії. Про це повідомила прес-секретар, член правління громадського об'єднання «Вікімедіа Україна» Олена Захарян. Протягом вікімарафона в українській Вікіпедії було створено понад 1000 статей, зареєструвалося близько 1000 нових користувачів. Станом на 1 лютого українська Вікіпедія налічує 616 197 статей, йдеться в повідомленні. Україна отримала від уряду Великобританії грант на роботу проєктного офісу в рамках реалізації концепції створення системи соцпідтримки шахтарів та населення територій, на яких розміщуються вугледобувні підприємства, що перебувають на стадії ліквідації. Про це йдеться в опублікованому на сайті Кабміну звіті про хід та результати виконання програми діяльності уряду в 2015 році. З метою оптимізації державних видатків на вугільну галузь підготовлено зміни до порядку ліквідації вугледобувних підприємств, які дадуть змогу прискорити здійснення заходів з підготовки вугледобувних підприємств до ліквідації на 12 місяців та зекономити не менше ніж 200 мільйонів гривень на рік державних коштів, йдеться у звіті.
У 2015 році в Україні було позбавлено ліцензії 76 вищих навчальних закладів та їх філій. Про це йдеться у звіті Кабінету міністрів України. Відбувається поступова оптимізація мережі вищих навчальних закладів. Припинено діяльність 76 вищих навчальних закладів та філій, що не забезпечували належну якість освіти, зазначено там. Раніше перший заступник міністра освіти і науки Інна Совсун пояснювала, що у новому законі про освіту взагалі не згадувалися вузи першого-другого рівня акредитації. Холдинг Alphabet, до якого входить компанія Google, обійшов за капіталізацією Apple і став найдорожчою компанією в світі. За даними USA Today, під час електронних торгів ввечері 1 лютого капіталізація Alphabet зросла до 549 мільярдів доларів, у той час як капіталізація Apple становила 540 мільярдів доларів. Акції Alphabet зросли після публікації фінансового звіту компанії, згідно з яким виручка в четвертому кварталі зросла на 18% до майже 21,5 мільярда доларів. Міністерство оборони США 2 лютого оголосить запит на бюджетні кошти у 2017 році з проханням посилити фінансування сил безпеки США у Східній Європі і боротьбу з угрупованням «Ісламська держава». Запит Пентагона на новий фінансовий рік, який починається 1 жовтня, становить 583 мільярди доларів. Як заявили американські офіційні особи, 59 мільярдів із цієї суми – це непередбачені витрати для потреб воєнних дій в Афганістані, понад 7 мільярдів на воєнні операції в Іраку й Сирії. Мінфін США включив до списку Магнітського ще 5 росіян. Про це йдеться на сайті відомства. Зокрема, до переліку включений колишній заступник міністра внутрішніх справ Росії, начальник слідчого комітету при МВС Росії Олексій Аничин, слідчий МВС по Центральному федеральному округу Борис Кібіс, колишній керівник управління слідчого департаменту МВС Павло Лапшов, слідчий МВС Олег Уржумцев та Євген Антонов. Посада і місце роботи не встановлені.